22 січня в Україні відзначається День Соборності. Тому ми вирішили вийти на вулиці міста та дізнатися у дніпрян, що вони знають про це свято та про ті історичні події, які лягли в його основу. 22 січня в Україні відзначається таке свято, як День Соборності. Чи чули ви про таке свято, чи не чули, що ви знаєте про нього?
Чула, ну не пам'ятаю, що воно означає.
Мені вже 80 років.
Я понимаю, да.
Я вже забуваю, як мене звати, вже пам'яті взагалі немає.
Да, це коли було злиття УНР і Західноукраїнської Народної Республіки.
Чула.
Що про нього знаєте?
Ну, це День єдності.
Ну, соборность, ну, объединение.
22 січня в Україні відзначається День Соборності, таке свято. Що ви взагалі чули про це свято? Чи знаєте ви про.
Ну, воз'єднання лівої і правої сторін України.
Та. А коли це відбувалось взагалі, там, хоч приблизно?
Ой, ну то, напевно, десь 19, 20 сторіччя, на початку 19, 20 сторіччя.
Та, правильно. Після яких подій, власне, це відбулося? Що там?
Революція, напевно.
Так.
<laughs>
Ну, ви прям молодець, ви прям все знаєте.
Дякую.
Стояли там вдоль якогось від Києва до куди, до Львова чи від Кіля, там стояли люди, за руки взявшись.
Ну, якщо я не помиляюсь, це ще пішло з УНР та УНР. Це було достатньо давно. От, в принципі, свято таке визначне, проте наскільки воно визначне, настільки воно і трохи трагічне, бо, наскільки я тоді пам'ятаю, це закінчилось тим, що все розпалось просто і все. Проте, ну, як ми бачимо, результат того, що зараз все ж таки є Україна, і це добре. Тому все, що закінчується негативно, можливо, дає якісь гарні паростки, як оце є зараз.
Дякуємо вам.